Ти не слухай мене, ти собі довіряй. Мало що я тобі наговорю, Кожен другий тут вже обіцяв тобі рай, не приніш нічого, крім горя. Ти не слухай мене, я здіймаю вітри, від мене розходяться хвилі, ти слова мої, з пам'яті Краще зітри, навіть ті, що доречні і милі. Ти не слухай мене, ти. Послухай ніщо, як гудуть у ньому глухо сирени, як і стріском сухим роздирається шов, як тріпочуть напружені вени Ти послухай себе, як чудесно мовчиш, і даремно ні слова не задаш Нас єднає оця найніжніший з Імпульсації жилки на скроді.